Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас наступна, як на мене, дуже цікава історія. Починаємо ми з цієї, називається вона вілла. По-польськи називається Opatrzność, так читається. А по-українськи перекладається як провидіння. Це таке сакральне, тобто священне місце для багатьох українців Закерзоння. І зараз я вам розкажу, чому. Ну, по-перше, ми знаходимося в Закерзонні, хочу сказати. Це такий курорт мінеральних вод Риманів-Здруй. Риманів-Здруй, і тут до операції «Вісла» досить багато жило українців. В самому цьому в Риманові, Риманов-Здруї це не була переважна кількість, там декілька родин, може, тут жили. Але далі про села, про які я вам розказував в своїх інших відео, Віслочок, Воля Петрова, жило дуже багато українців. В Саноцькому районі, тут недалеко від Риманова, в той бік, в той бік. І, значить, як я вже казав, чим відрізнялися українці, але або ми тоді називали лемки, про них сьогодні буде історія, чим вони відрізнялися від поляків, не проводили довгий час переписів за національністю, і можна було відрізнити поляків від українців, лемків, русинів, бойків, по тому, що лемки, русини, бойки в цій місцевості були греко-католиками або православними. І тепер дивіться, є така дискусійна тема, сам, чесно кажучи, і не міг я в ній розібратися, хто ж такі є лемки. А хто трохи не в темі, розкажу, значить, лемками називають, давайте я назову, як традиційно називають їх українська, ну, є українська версія, хто такі лемки, бо є ще інші версії. Значить, українська версія називає це національною меншиною. Називаються вони лемками, тому що часто в свої слова додавали суфікс лем, зробілем, пошедлем, ну, таке, трохи на польський манер, на польську манеру. Часто в деяких місцинах вони самі себе називали русинами.
Русинами, русінами, там трохи було це своє. Є свій діалект, є своя абетка, але що не мають, і лемки ніколи не мали своєї держави і своєї столиці. І ось, в принципі, в чому є проблема. І приблизно в 1800, там десь 20-х роках, 20-х, 30-х, це у нас скільки вже 200 років тому, після наполеонівських війн, коли Наполеон пройшов Європою, стали мінятися деякі країни. Після цього багато народів заявили о своїх правах, утворили свої держави, вибачте. Деякі країни отримали незалежність, деякі отримали там часткову незалежність. І тоді ж наші з вами згадані русини, вони теж почали думати, а хто ж ми такі? Хто ми такі? Держави Лемковщизни такої ніколи не було. Шансів на те, що буде така маленька держава, ну маленька, на, я не знаю, може мільйона там, ну 1,5 мільйона максимум на ті часи. Вибачте, якщо я помиляюсь, можете мене поправити. То, значить, є три версії, значить, до чого нам примикати. Значить, перша версія, сама сильна, значить, називалася вона українофільна, тобто ми з Україною, наше майбутнє з Україною, ми з Україною. Друга версія, і тут вона в Реманов-Здруї, ця апостольська курія греко-католицька тут засідала, вирішувала там політику греко-католицьку, розказували там, як і що священників навчати, як, ну, назначали там священників по селам. Друга версія, вона була представлена тут, русофільна версія. Наше майбутнє з Росією, Україна ще коли, це 1800 там бородаті роки, а України такої держави немає, наше майбутнє з Росією. Греко-католики по деяким місцям переходили до православ'я, до Московського патріархата. Є таке у лемків. І до цього часу тут типові православні храми залишилися, але ж лемків не залишилось. І третя версія була, ой, як це вона називається? Староруська. Тобто, ну, ми і є тими оригінальними русичами, русинами, які пішли від Данила Галицького, від Володимира Великого. Володимир Великий – це один з найбільших святих в цей У греко-католиків в Перемишлі біля храму, в інших місцях, де можна побачити греко-католицький храм, часто перед храмом їхні основні святи Володимир, Ольга і Кирило і Мефодій. Ну, так само, як в Києві була в Києві Трьохсвятительська церква, а там ще додан апостол Андрій. Ну, це вже Київ, чисто київська версія, але ось так от. Ось така вам, в принципі, історія на сьогоднішній день. Я думаю, якщо буде гарний відклик, відгук, коментарі, то ми продовжимо, розкажемо там ще деякі місця, деякі історії. Знаєте, розумієте, що найбільший розвиток отримала саме українофільна версія. Україна таки отримала незалежність. Значить, ці лемки Закерзоння були переселені або в радянську Україну, або на так звані землі Одзискани. Це давайте в іншому відео поговоримо. Староруська версія отримала великий розвиток в цьому, скажіть мені, в Словаччині. В Словаччині до цього часу цей рух непогано виступає. Там, де були, я знімав теж про це відео. Навіть ця староруська версія, вона проти Києва, проти України. Ну і русофільна версія, вона в основному теж пов'язана там з Другою світовою війни, там, де Долина смерті, там теж ця русофільна версія процвітає. В Польщі, на території Польщі, все, в житті українці, лемки, русини нічого спільного з русофілами не мають. Якщо було цікаво, очікую коментар. Можете щось додати. І до зустрічі в наступних відео.